Як готуються до зими з відключенням світла, а також з ракетними загрозами у Летичівській громаді, ми поговоримо з головою Летичівської об'єднаної територіальної громади Ігор Тисячний у нас на скайп-зв'язку. Пане Ігоре, доброго ранку вам, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отож, хотілося б розпитати, як ваша громада наразі готується до настання холодів і в умовах того, що Укренерго запроваджує подекуди планове відключення світла або ж аварійне відключення світла, світла. Як триває процес підготовки, що вже вдалося зробити і що ще плануєте?
Ви знаєте, на жаль, так стається. Вроді готові, готові, всі паливо мали до зими, і тут бігом потрібно, як ви сказали, всім генераторам на випадок відключення світла. Вже в нас відключення світла йде. Ну і це ми, ми віднеслися, громада, до цього з розумінням. Ми економимо, де можемо, від світла, немає освітлення і в місті, і енерго переговорили з підприємцями, вони також до цього з розумінням підійшли. Також закупили генератори бігом, де там ще три генератори немає, всі дошкільні і школи, всі генератори вже є. Зараз ми закупляємо, виділили кошти також, щоб вона була безперебійно вода в Летичеві, також великий генератор, щоб можна було працювати, тому що ми розуміємо, що ворог наступає і він на цьому не зупиниться. І паливо також, як ви сказали, є. Лікарня має дизель, він в гарному, справному стані, за, так як було сказано, дві тони дизельного палива є, ми готові. Ми вже працювали так. Так що, слава Богу, з, цих, з цього положення ми будемо виходити.
Пане Ігоре, я так розумію, що мова зараз йшла саме за Летичів, а чи всі населені пункти і всі водогони забезпечені наразі генераторами? Чи, можливо, ще є потреба і над цим зараз працюєте?
Ви знаєте, в селах трошки інакше, в селах, крім цього, є керниці. Ми зробили бігом це в Летичів, що було, а в селах є водогони, але ми генератори не купляли на, на сьогоднішній день, тому що на випадок чого в них є керниці.
Пане Ігоре, що стосується роботи бізнесу, він теж надзвичайно потерпає від ракетних обстрілів. Власне, люди не мають можливості працювати, і це збитки лиш несуть не лише самі підприємці, але й люди, які працюють на них, адже вони мають отримати зарплату. Що стосовно співпраці із підприємцями Летичівської об'єднаної територіальної громади, були рекомендації по можливості для того, щоб економити електроенергію, можливо, запроваджувати нічні зміни, якусь, ну, просто принцип економії. Чи обговорювали з підприємцями ці моменти, якісь, можливо, є вже певні результати, можливо, хтось готовий працювати вночі, Чи відмовляється? Які з загальних рекомендацій Хмельницької обласної військової адміністрації, що, які вже напрацювання є?
Підприємці зразу, коли тільки було побажання від військової адміністрації чи пропозиції, і ми зразу зустрілися з підприємцями, вони з, відно... з розумінням до цього віднеслися для того, щоб не зупиняти свої потужності, тому що в них є зобов'язання, так як ви кажете, вони по мірі можливості переходять на нічну зміну і все нормально. На сьогоднішній день все нормально, ми виходимо з положення, а якщо буде далі так, то вони дійсно, якщо буде, ну, можливість вночі робити, прийдуть на нічні зміни. Мені це подобається, всі з розумінням віднеслися.
А А що стосується загальних рекомендацій, як то вимкнення зовнішньої реклами, освітлення, вуличного освітлення, як зараз на Летичівщині загалом підприємці одразу відгукнулись, повимикали все зайве світло, ну, врешті розуміння від громади є, так розумію, до прохання і військової адміністрації, загалом уряду.
Ви знаєте, розуміння, от ви сказали громади, люди це розуміють. І той саме підприємець – це є людина, він зразу це зробив, там не треба було багато говорити. З розуміння всі віднеслися, і сьогодні навіть якщо е, десь вулиці якісь пограки відключаються, то другі також вимикають світло. Люди це розуміють.
Пане Ігоре, ще не можу не запитати стосовно освітнього процесу. Наразі діти навчаються, ви зазначили, що закупили так генератори, щоб дітям було комфортно навчатися. Але чи загалом йде мова про те, була така інформація від уряду, що можливо для того, щоб зекономити електроенергію, в, зокрема і взимку, багато шкіл можуть піти на дистанційне навчання. Чи обговорювали такі моменти, що, можливо, навчальні заклади Летичівської об'єднаної територіальної громади теж можуть перейти на дистанційний формат навчання достроково?
Та тут немає нічого нового для нас, тому що ми в свій час це робили, вони готові до цього. Але сьогодні, коли ще немає такої вимоги і є можливість, ми вчимося на змішане навчання, тому що не, не, не вистачає потужності укриттів в школах, в двох найбільших школах. Ось так.
Також стосовно підготовки до опалювального сезону і майбутніх холодів. Минулі роки завжди на всі, в усіх регіонах, в усіх громадах створювалися пункти обігріву для людей мало соціально захищених. Ну а у зв'язку з тим, що можливі ракетні обстріли, зокрема в Хмельницькому вже оприлюднили перелік пунктів, де можна буде набрати води в разі, якщо перестане працювати водогони. На вашій територіальній громаді чи вже визначили місця, де будуть працювати пункти обігріву і як забезпечення із водою? Власне, ви сказали, що генератори закупили для роботи водних насосів, але все ж таки, ну, ситуації бувають різні. До такого моменту підготувалися, є, можливо, водовози, є визначені пункти переліку, де люди можуть набрати води і погрітися.
Пункти обігріву є, у нас їх одинадцять, вони в тих роках були, але зараз ми до того серйозно не поставилися, тому що вимоги є серйозніші. І ми всі вимоги, які пропозиції є, ми їх всіх виконали, у нас є. Але то, що я сказав, є керниці, люди це знають, де ці керниці, все нормально. Я маю на увазі, води, перебої з водою в нас не буде.
Пане Ігоре, на даний час Хмельниччина, і, зокрема Летичівська об'єднана територіальна громада, вже прийняла чималу кількість внутрішньо переміщених осіб, простіше біженців з інших регіонів України. Як наразі ситуація з ними? Чи вистачає місць для розташування? Чи мають вони доступ, ну, загальний вільний до медицини, до освіти, до роботи, врешті-решт, бо людям треба теж харчуватися і е, вони перебувають на самозабезпеченні, попри те, що держава виділяє їм кошти. Е, Як зараз ситуація з внутрішньо переміщеними особами? Скільки у вас їх є на даний момент?
У нас їх дев'ятсот чоловік, плюс-мінус, тому що одні виїжджають, ви розумієте, тут сталої ж такої цифри немає. І це ті, які вже в нас є, вони вже готові зимувати, а крім цього ми вже підготовили місця на п'ятсот чоловік. Це садики, школа в нас одна є, де не працює, там є опалення, вода, душ, все є, кухні, все є. Ми вже готові прийняти таких людей. І також зараз і працюємо над тим, якщо буде така необхідність, то щоб далі збільшити. Але то, що вже там є, бо то, що я назвав, ця кількість людей, це досить комфортні на, на перший час місця, це вже є. А крім цього, ви кажете, вони, ми багато працюємо з благодійними фондами різними, так що ці люди тимчасово переміщені отримують продуктові набори багато, гігієнічні, ковдри, одіяла і все таке інше.
Пане Ігоре, і хотіла запитати стосовно кількості тих людей, які можуть до вас ще приїхати, адже уряд закликав до жителів тих регіонів, де ведуться активні бойові дії, навіть деокуповані території, по можливості їхати в інші регіони, оскільки там знищена майже повністю інфраструктура, тож людям не буде чим зігрітися. Наскільки наразі готова загалом Летичівська О Т Г прийняти, яку кількість внутрішньо переміщених осіб ще зможе прийняти?
Ну, десь так в громаді десь до сімсот чоловік, так в нормальних умовах. Якщо, боронь Боже, буде друге, ну підемо далі, але це вже, знаєте, це вже треба буде по ходу робити. От сьогодні війна, ми все робимо по ходу. Вся країна так працює, як то кажуть, з коліс.
Пане Ігоре, зараз ситуація важка в Україні, зокрема і економічна, чимало підприємств зазнали збитків, та й загалом економіка просідає. Наразі і зростають потреби. Так само закупівля тих же генераторів, облаштування місць обігріву для внутрішньо переміщених осіб. З чого зараз наразі наповнюється бюджет Летичівської О Т Г? Чи вистачає на все коштів? Ну, можливо, і не вистачає, але все ж таки в чому є найбільша потреба?
Ви знаєте, ви сказали за кошти. Та зараз всі кошти, ну не всі, але на ходу переглядаємо бюджет, виділяємо багато коштів, великі кошти на армію, на тероборону, на внутрішньо переміщених осіб, то, то, що ви кажете, генератори, якусь техніку, ще щось, запчастини, те, що було не передбачено. Але ми за це не думаємо. Не до, не до, у нас навіть люди, от в громаді, коли сталося так, по різних причинах, в нас було е, е, трошки збої з бюджетом по різних на це причинах, не від нас залежних. І люди за свій рахунок брали, я маю на увазі, наші працівники місяць брали за свою, за свої відпустки, за свій рахунок, я їм за це щиро вдячний. Всі відносяться це з розумінням, це розуміють.
Пане Ігоре, ну і, власне, ще одне запитання хотіла м, вам поставити. Попри те, що, за вашими словами, зараз е, і ведуться активні роботи до підготовки до зими, перед собою, як голова Летичівської об'єднаної територіальної громади, для себе особисто в плані роботи, який найбільший виклик бачите? Ну, тобто ви розраховуєте якісь певні ситуації, може бути добре, може бути гірше, може бути взагалі щось страшне, так? Ми маємо такого ворога, який непередбачуваний і безжальний. Який найбільший виклик перед собою на найближчу зиму, на опалювальний сезон бачаєте?
Та ви знаєте, та вже сьогодні ми нічого не боїмося, як наші кажуть, наші і воїни, і ми всі. Ми до, до всього вже готові. Нас вже не застанеш зненацька. Ми до всього, ми як почалася війна, то наші, ви знаєте, вся Україна була готова вже до партизанської війни. Слава Богу, зараз ніби фронт стабілізувався, ми тих орків женемо і дасть Бог ми їх виженемо. А все решта вже такої непередбаченої обстановки не буде. Ми готові до любої ситуації сьогодні.